Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Журналісти на декілька хвилин взяли доньку Путіна в етичний полон. Під час спілкування з дівчиною, яку називають донькою Путіна, раптом перестав працювати безпроводний мікрофон, який, можливо, було заглушено. Із журналістських розслідувань було уже відомо, що у Парижі проживає донька однієї з найбагатших жінок Росії Світлани Кривоногих та кремлівського диктатора Володимира Путіна на ім'я Ліза, яку на французький маневр називають Луїзою. Дівчина, яка дві каплі води схожа на російського президента, працює в одній із невеличких картинних галерей французької столиці. Журналістові Т С Н Дмитру Святненку вдалося зустрітися з донькою Путіна та поставити їй кілька запитань. Маленька мистецька галерея Ель Гарі розташована у двадцятому районі Парижа, через який майже не проходять туристичні маршрути. Тут лише дві невеликі кімнати, де вдається на виставках-продажах розмістити до двадцяти картин. У середу відбулося відкриття чергової виставки, на якій була присутня Луїза. Через запітнілі шибки, через галереї її спершу важко було розгледіти. В приміщенні було в десяток людей, які попивають алкогольні напої, розглядали картини. Але в якийсь момент у вікні з'явилося обличчя, разюче схоже на Володимира Путіна. Відвідувачі виставили початки розходилися після двадцяти першої години, а коли галерея зачинялася. Але у приміщенні все ще було п'ятеро людей, два керівники, два менеджери і ще якийсь невідомий чоловік, який, ймовірно, був охоронцем Лізи. Вони, очевидно, залишилися допивати алкогольні напої, які залишилися після презентації. Близько одинадцятої години вечора п'ятеро працівників галереї вийшли на вулиці. Ліза виходила однією з останніх. Коли з'явився журналіст Т С Н, її оточення, здається, злякалося. Чоловіки просто злякались. Журналіст привітався, сказав, що він з України і має кілька запитань до Лізи. На початку розмови, яка відбувалася на ходу, дівчина, яку називають донькою Путіна, одразу заявила, що не давала дозволу на знімання. Ну, ви знаєте, зараз за Києва сидить без світла, і у ці секунди лунає повітряна тривога. Ми теж не давали свого дозволу на це, парирував журналіст. Далі між ними відбувся такий діалог. Як ви відноситеся до політики свого батька? Ви його підтримуєте, а я тут при чому? Ви його підтримуєте, а я тут при чому? Ну, це ваш батько, ви як мінімум можете зараз йому подзвонити і сказати: тату, припини обстрілювати Київ. Ну, звісно, ну спробуйте, ну звісно. Ви можете приїхати до Києва і виступити як П П О, краще будь-яких патріотів, або поїхати зараз в Покровськ, щоб припинилася вся ця історія. Ну ви ж уявляєте, як я зараз поїду. Журналіст сказав, що готовий придбати їй квиток на літак до Києва, але, на жаль, через її батька літаки до України не літають. Я, на жаль, ніяк не можу допомогти. Мені дуже жаль, я вже, мені здається, достатньо з вами поговорила. Мені дійсно дуже жаль, що так все відбувається. Я, на жаль, не відповідальна за цю ситуацію. Я рада, що ви набралися смілості підійти до мене поспілкуватися, але, на жаль, нічим не можу вам допомогти. Бажаю вам хорошого вечора. До зустрічі. Завершила розмову Ліза.
Під час монтажу сюжету журналіст Т С Н звернув увагу на те, що один із чоловіків, який вийшов з галереї, супроводжував Лізу так, як це роблять професійні охоронці. Окрім того, під час спілкування раптом перестав працювати безпровідковий мікрофон, який, можливо, було заглушено. На щастя, на камері працювала пушка, яка і так писала усю цю розмову з донькою Путіна. У той же час російський борт в штани привіз доньку Путіна. Двійника Путіна контролює Патрушев. Доньку Путіна відправили на опізнання тіла у США та прощання, аби підтвердити, що це не один із двійників. Вона лікувала батька, досконально знає всі ознаки. Літак доньки Путіна приземлився в США. За іншими даними, Путін досі у США на лікуванні. Справжній Путін, а маріонетка так і керується Патрушевим, і Трамп нібито це знає. Але наразі це виглядає лише як теорії змови і чутки. Парадоксально підкреслимо. Пише, що один із братів Путіна, а також його позашлюбна донька, дали таємне свідчення одній з західних спецслужб. Ситуація в Кремлі надкритична, компроміс. Компромат багато що вирішує, і цей компромат зараз на столі в Трампа. Російський диктатор Володимир Путін, який народився в злочинному районі Санкт-Петербурга, мав двох старших братів. Один із них помер у віці двох років від інфекційного захворювання. Про життя кривавого диктатора Віктора Путіна невідомо небагато, але він усе тримає під сімома замками. Але згідно з інформацією російських ЗМІ, російський президент мав двох братів. Альберт помер до початку Великої вітчизняної війни, а Віктор проживав лише два роки тисяча дев'ятсот сорокового — сорок другого і помер від дифтерії. Втім, говорять і про третього брата Ігоря, який нібито займає якусь незначну посаду. Повідомляється, що батько Володимира Путіна пішов добровольцем на фронт, коли почалася війна, і під час битви за Ленінград отримав серйозне поранення в ногу, але вижив. Він помер тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Щодо матері Марії Іванівни, то вона дивом вижила в блокадному місті. А ось Віктора Путіна забрали з сім'ї та готували до евакуації, але у віці двох років він виразився дифтерією. Це інфекційне захворювання, але у більшості випадково вражає слизові оболонки носа та горла. Найчастіше хвороба розвивається в дітей, і чим менше вік, тим вищий ризик важких ускладнень і летального випадку. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Путін заявив, що могилу його брата знайшли на Піскарьовському цвинтарі. Співробітники цвинтаря в архіві знайшли дані про те, що у братських могилах часів блокади Ленінграда поховано п'ятнадцять людей з прізвищем Путін. Серед них був хлопчик, по батькові якого було Володимирович. Так і було встановлено, що ймовірним місцем поховання дитини є братська могила номер двадцять сім. Проте сам президент Росії ніколи не називав імені свого загиблого брата. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.